Ми помилялися щодо майбутнього. Йдеться ніколи про битву між людьми та машинами. Цієї війни не буде, вона вже відбулась, і її результатом була не перемога і не поразка, а злиття. Постпанк сімдесятих ніколи не був музикою про машини. Це була музика людей-машин, людей, які вже жили в механічному ритмі міст, фабрик і соціальних кодексів. Ми не боялися стати механічними, ми вже були. Ця музика була нашим технічним щоденником, записом людей, синхронізованим з пульсом системи. Кіберпанк вісімдесятих не був пророцтвом, це був діагноз. Він показав, що єдиний спосіб розмовляти з технологіями – це надати їм нашу подобу, наші конфлікти, нашу душу. Ми створили машини за власним образом, і вони почали мріяти про наші мрії.